Привіт, підписники! І сьогодні у нас матч за Курта в костюмі з колаби Frieren. Я за Frieren не шарю зовсім, тому я не знаю, що це за персонаж, але костюм мені сподобався. Проте за Курта я грати не вмію. Тому матчі в нас будуть просто непереможні. Проте давайте не затягувати і почнемо. Мені подобається це румпікче. Угу. Це мій другий в житті матч за Курта. Ну, що тут не вміти, я хоча б роз... Ага, хто тут вже? А можна не до мене? У мене взагалі немає настрою на кайт. Я от просто хочу... Да. Просто хочу шукати собі листочки на декод. Боже. О! А в мене сховане? О, guys, we cooked. Мені здається, у мене не сховані ефекти аксесуару. Боже, коли цей акс тільки вийшов, я так і сказав, типу, щоб одразу Гант помітив з іншого кінця карти. Що? Ти серйозно? Чел, я пожартував. Це ужас. Ну, хоча б від парасольки відчепився. Я сподіваюся, я просто зможу дорити цей листочок і все буде добре. Сам по собі акс прикольний. Not gonna lie. Особливо він мачиться з його легою. Ну, він під неї зроблений. Ну, лего у нього, до речі, крута. Так, просто докупати мені дай. Спасибо, супер. А, що тепер? Ой, воно тут впало вже. Можна ти мене не бачиш? Ні, ну який піпер? Ну, блін, ну схаменися. Йоперсете. Ой. Це жах. Це просто жах. Ем... Ем... Я не хочу, я не хочу грати проти Персі, я просто ліваю. У мене немає жодного бажання. Боже мій. Ну йопересете, ну нет, нет, о боже мій. Що відбувається? <laughs> Ні. У мене немає ресурсу на кайт. I'm sorry, я тільки що відбігав в ранги. Я зараз буду грати як імбіцил.
Мене після рангів, якщо я йду в квіки, у мене таке враження, що я деградую просто на три ранги вниз. І граю на рівні з мухами. Не може, не враження. Може, так і є. Ем, ем, там піпер відповзає. Ну, блін, він вже тут, ну йопересете. Що це таке? Ой. Що відбувається? Йопересете. Я не хочу, я не хочу, я не хочу. Ні, я не хочу. Боже, ще й піперів своїх понаставив. Ну це просто жах, як... <laughs> Ні. Ну все, я ще раз впаду і все. І це смерть. Боже, ти на своїх піперів повисирав. <laughs> Це жах. Андедів розвелося. Ну, я, я коли-небудь просив, щоб вони верталися до своїх мейнів старих. Ой. Ну, добре, що я хоч і сам встану. І все, і можна тікати. Так. Опа. Все. Explorer Heal, Explorer. Ну, окей. Як скажеш. Я просто никаюсь. Так. Ні. Ні. Я не хочу попастися на цього андеда, тому мені насрано. М-м-м. Ой. Він що тут десь? Ну, ні, ні, тут не... Угу, я поняв. Ам... Ам... Все, я його вже бачу. Ну, він мене не бачить, і на тому дякую. Треба буде акс скрити в налаштуваннях. Не хочу йому попастися. Мені здається, він зараз може прилетіти в будь-який момент. Угу. Ну ні, він... Ну, я не знаю. Поки наче йому насрано. Нет. Я не знаю, що це що було. Окей.
Я не знаю, що робити з цим. Просто буду копатися. А, ще там листочки є. Добре. Ну, я думав, у нього, типу, на одну машинку. У нього на дві виходить. Ну, в теорії, в теорії. З Куртом можна зробити такий ніфіговий генраш. Ну, хоча він цей час, який він міг би кодити, він використовує, щоб шукати цей аркуш. Та я прям не знаю. Давай, давай, хиляй мене. Дякую. Um... Ну, в цілому у нас є всі шанси, хоча б на нічию. Але фіг знає. Так. Я не знаю, юзати цей, да. Хай буде. Ну все, прайма є, прайму маємо. Можна до воріт. Угу. Да, мені на праймі залишатись не варіант. Я ж уже валявся два рази. М, ні. Так. Що робити? А, окей. Добре, я зрозумів. З детеншем. Тільки не кажіть, що він сюди йде. Ну ні, ну... Ну ні. Ну це не круто, це не прикольно навіть. Ні. Ні, ні. Це жах, боже. <laughs> Ладно, я на куків, треба було залишатися там, ще крутитися посередині десь. Це просто жах. Мені не подобається. Ну, один escape буде. Добре. Так, я сподіваюся, що я буду просто весь день декодувати. О, ні, ну... Ну, хоч би мене не помітили, просто тікаю. О, все, я відшипівся. Так. Ефекти я сховав, тому, в принципі, мені тепер начхати. Ем...
Ні, ну цей скін прикольний. На мою думку, він... О, ні, це ця бабка! Ну ні. Ну, ну хто її... Блін, кікніть, будь ласка, з Едену всіх е, мейнерів петлерки. Ще видальте її нафіг з гри. Це, це просто жах. Ну, це треба себе не поважати, якщо грати за цю фігню. Ідіоти. Ем... Так. Що у нас тут? Що у нас тут? Так от, оцей скін на Курта. Мені подобається. На мою думку, це кращий скін з колаби. Е, бо всі інші вони дивні якісь. Ну, єдине, що мені ще подобається на психологиню і як її, на Frieren. Теж, ну, він прикольний. Але що той донатний на цього, на лицаря фігня якась. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, все, це... Да. Ладно. Я мовчу, я декодер. Я вообще в ранги грав жорстко на куків. Це минулому тижні у мене було два ашних бейнджа і один бешний. Але на цьому не буде, тому що я жорстко злетів. Дай Бог, хоча б один аш не буде. Йопересете, боже мой, що там? Ні, куди? Боже, відбувається щось дуже жорстке. Так от, дай Бог, щоб хоча б один аж не залишився. Так. До речі, щодо скінів, мені ж таки випав скін на психологиню. От якраз два скіни, які я хотів цієї колаби, це оцей безкоштовний і на психологиню. Я більше нікого зі сфери не хотів, і мені якраз він... Що? Ну, давай, хиляй. Біжи, Тімоути, що ти хочеш? Ну, типу, що, що, що тобі треба від мене? Я просто декодер, я нічого не знаю. Так. Угу.
Данж там, окей. Сір піде? Чи... Ну ок. Ну, я просто... Це не виглядає так, наче він збирався йти. Тому припустимо. Ой, ой, а як знаєш, що це я? Як знаєш? Боже, ні, вона ще свою лосу пустить. І все. Ой-ой-ой. Все. Ну, я встигаю, я встигаю, я встигаю, я встигаю. Та ой-ой, няу. Ну, а що я міг зробити? В цілому нічого. Врятував і на тому дякую. Угу. Може, не встигне відхилятися. Боже мій, боже мій. А що? Сова? Ого. Ні, ну, ні, блін. Вона не встигне тепер встати. Сумно, сумно. вісімдесят дев'ять відсотків. Ну, да. Трошечки не встигла. Так. Що робити тепер? Я трошечки загублений. М. Ой, ой, пересити. Ні, ну ти мене не бачиш. Ти... Ой, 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 ні. Ну я не відменшу. Ой. Ну все, тепер точно не відманшу. Ой. Це жах, це просто жах. Оборона. сімдесят два відсотки. Ну таке. Ну таке собі. М- Я не звик кайтити без, без нічого. Окрім вікон. Флайвіл. Випросити. Ну давай, давай, покажи. Угу.
Угу. Ну. М, Ні. Які ворота? Ні! Це жах! Ні! Вона ще й машинку заблокувала. Ну, типу, йоу, у мене був план давати прайму, і все було б добре. Але ні. Як же це так? Не заблокати машинку. А, а хто тебе заб'є цих дебільних? Ну, це просто... Це щось неймовірне. Ну да, звісно, вона вже біжить, вона вже летить. І, ну, звісно, ну, звісно, я щас... Ой. Ой, боже, я не хотів на книжку нажимати. Боже, боже, що коїться? Мамочки. Що ти робиш? Ти не будеш мене хитати, звісно? Це було щось максимально дивне, але окей. I guess. Може, я і міг би відкайтити чуть-чуть. Добре, це було жахливо. Я більше не хочу грати. Це жах. Ну, як я й сказав, це були просто непереможні матчі, тому що в мене взагалі не було ресурсу грати за... В принципі, грати в цей момент, але я відзняв щось таке, де відзняв. А ще в мене просто закінчилася тріалка, я не міг грати двадцять чотири на сім, I'm so sorry. Але, але, все, що я хотів сказати про цей скін, я вже сказав, він мені подобається. Стосовно Курту, у мене його нема, не знаю, чи колись буде, але він смішний і для квіків піде. В рангах я Куртам не довіряю, якщо чесно. Але, але, може, я не правий. Може, не всі такі бездарі на Курті. Так от, наступного тижня я спробую відзняти геймплей Ади. Не знаю, чи в мене вийде, але якщо вийде, то очікуйте. І так, як завжди, з вами був Varf. І побачимося за тиждень.